Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Ну що ж, продовжуємо читати la nostra bellissima storia, il diario di una schiappa, il ragazzo che si lamenta sempre. Отже, давайте продовжуємо читати, що ж там з цим Ноe, куди вони заплили і що далі робиться. Поїхали. Si sente sempre e solo parlare degli animali che sono sopravvissuti al diluvio. Ma a volte mi chiedo se non ci fossero animali più interessanti che non sono riusciti a salire sull'arca. Каже грек. Si sente, отже, чується, так? Значить, чую, що говорять. Sempre e solo, завжди і лише. Parlare di chi? Di gli animali. Отже, degli animali. Це артиклі наші, preposizioni articolati. Відео вверху і внизу також. Якщо цікавить артиклі, клікайте на посилання і йдіть вчіть. Che sono sopravvissuti al diluvio. Отже, sopravvivere означає вижити, виживати в якійсь ситуації, в в якійсь складній ситуації. Щоб сказати «я вижила», ми скажемо sono sopravvissuta. А тут sono sopravvissuti, бо це є тварини множина. Ma a volte, але іноді, mi chiedo, я себе запитую, se non ci fossero animali più interessanti, чи немає якихось тварин більш цікавих, che non sono riusciti a salire sull'arca, які не змогли, у яких не вийшло а, увійти, потрапити на човен Ноя. Отже, non riuscire a fare qualcosa означає не змогти щось зробити. Loro non sono riusciti, минулий час, які не змогли. Що зробити? Salire su. Дослівно буде піднятись на, але е, італійці ж говорять, щоб сказати увійти в якийсь транспортний засіб, говорять salire su qualcosa. Наприклад, salire sul treno, увійти в потяг, зайти в потяг, а тут salire sull'arca, отже, зайти на човен. Все. Каже, ну ж бувають, можливо, якісь animali più цікавіші. Наприклад, дивіться, як він собі їх, напевно, намалював. Маєте козаріг якийсь такий з одним тулубом і двома головами. Що тут ще є? Чіп-чіп, якісь яйця, le uova і цыплятка. Ну і, коротше, бачите, якийсь маленький монстричок з трьома очима. Va bene. О, а тут, прошу дуже, дракон. І дивіться, які має лапи, як в качки. І хвіст, дивіться, як бобра. Ну, прекрасно. Йдемо далі.
La storia racconta che dopo quaranta giorni e quaranta notti di pioggia ce ne sono voluti centocinquanta perché l'acqua tornasse a livelli normali. Е, Історія, історія розповідає, що після сорока днів і сорока ночей дощу потрібно було сто п'ятдесят днів, щоб е, повернулась вода на нормальний рівень. Тому що, бачите, стільки було того дощу, вода піднялась, а потім потрібно було ще сто п'ятдесят днів, щоб вода повернулась на нормальний нижчий рівень. Отже, ce ne sono voluti. Потрібно було ось це не кого їх днів. Отже, не заміняє якусь кількість того, про що ми перед тим говорили. А ми говорили про що? Про дні. Тому потрібно було сто п'ятдесят днів perché l'acqua tornasse. Для того, щоб. Окей, тут perché означає для того, щоб. Зазвичай воно означає чому, а тут означає для того, щоб. Quindi Noè è rimasto bloccato su una barca con un mucchio di animali, più sua moglie e i suoi tre figli. Тому, quindi, Ноe, povero, бідний, è rimasto, від слова rimanere, залишатись. Він залишився bloccato, отже, був бідний, заблокований ким? А краще сказати, він застряг, був заблокований, застряг, ми скажемо швидше, на човні su una barca con un mucchio di animali, то означає ніби con un sacco di animali, con un mucchio di animali, con tanti animali. Отже, un mucchio di означає tanto, tanto di. Значить, він був бідний, застряг на човні з дуже багато тваринами. Плюс його жінкою, più sua moglie e i suoi tre figli. І його трьома, також з трьома дітьми. Ogni volta che trovo insopportabile vivere nello scantinato di nonna con la mia famiglia, ripenso a Noè e sto un po' meglio. Кожен раз, che trovo insopportabile vivere, коли е, я думаю, що це вже неможливо так жити, де nello scantinato, отже в підвалі, di chi, кого? Della nonna, di nonna. Значить, кожен раз, коли я думаю, що то вже неможливо так жити в підвалі е, бабусі з моєю сім'єю, con la mia famiglia, ripenso, я пригадую знов, я думаю знов про е, Ной І мені легше стає, і мені краще. E sto un po' meglio. Тому що бідний Ноe застряг на човні і немає куди подітись, ви розумієте? І там дуже багато тварин, всі на голову, всі на купу, ще є жінка, троє дітей, мама мія. Тому він каже, окей, мені вже не так і погано. І зверніть увагу, так, як тут говорить, ogni volta che ми можемо сказати penso che sia insopportabile. Кожного разу, коли я думаю, що це вже так неможливо жити, італійці, бачите, використовують trovo, ніби я знаходжу це неприємним, я знаходжу це негарним, некрасивим, не, неможливим. Замість того, щоб сказати, я думаю, що це вже неможливо. Кажуть, я знаходжу це неможливим. Отже, знайте собі, що io trovo і зразу прикметник означає я думаю, що це неможливо. А тут ми скажемо trovo і зразу неможливо. Trovo insopportabile vivere nello scantinato. Наприклад, ми можемо сказати е, е, penso che lui sia bello. Я думаю, що він красивий. Ми скажемо lo trovo bello. Penso che lui sia bello. Lo trovo bello. Зразу trovo і зразу прикметник. Lo trovo bello. Йдемо далі. Ну, отаке povero він, дивіться, намалювали його, бідний той Ноe, всі на голову. Va bene. Йдемо далі. Mamma continua a ripetere quanto è contenta che siamo tutti insieme, perché trova che il tempo sia in qualche modo rallentato. L'ho notato anche io, ma per me non è una cosa buona. Мама продовжує повторювати. Мама continua a ripetere. Quanto è contenta, наскільки вона щаслива, наскільки вона рада. Отже, мама продовжує казати, яка вона рада, що ми всі разом, che siamo tutti insieme, perché trova che, бачите? Тому що вона вважає, що час, in qualche modo, якимось чином rallentato, sia rallentato. Вважає, що час якимось чином е, заповільнився. Perché trova che il tempo sia in qualche modo rallentato. Тільки тут темпо як погода чи як час? Чекайте, бо я... Е, давайте пригадаємо, так? Mamma continua a ripetere quanto è contenta che siamo tutti insieme perché trova che il tempo sia in qualche modo rallentato. L'ho notato anche io, ma per me non è una cosa buona. Та, напевно, вона вважає, що все ж таки це є час. Заповільнився, що все якось так помаленьку.
І він каже, l'ho notato anche io, я теж це зауважив. Ma per me, але для мене, non è una cosa buona, тут нічого доброго нема, але для мене це нічого доброго, це не є щось хороше. Non è una cosa buona. Ну і тут щось у нас намальовано. Т-т, трике, трикеко. Е, якась гра, сама не знаю, що це така гра, якщо чесно, va bene. Йдемо далі. Un'altra cosa che mi fa sembrare quest'estate molto lunga è che non posso andare dal mio amico Rowley. Lui e i suoi sono a fare una mega vacanza in giro per l'Europa. Каже, що інша річ, ще дещо, через що моє літо таке довге. Отже, un'altra cosa che mi fa sembrare, так дивіться, sembrare означає здаватись, здавати, щось здається комусь. Отже, mi fa sembrare quest'estate molto lunga. Е, мені здається, що це літо таке дуже довге. Отже, un'altra cosa che mi fa sembrare. Але інше, що заставляє, скажімо так, моє літо бути набагато довшим, è che non posso andare dal mio amico, так? Тому що коли ми йдемо до людей, то ми говоримо dal. Це те, що я не можу піти до свого друга Роулі. Lui e i suoi, тут е, під цим i suoi мається на увазі i suoi genitori. Він і його, отже, він і його батьки sono a fare una mega vacanza. Вони зараз на мега відпустці in giro per l'Europa. По Європі подорожують. Отже, він і його батьки зараз подорожують по всій Європі і роблять собі цю таку супер-мега відпустку. La prima volta che Rowley me ne ha parlato, отже, ось це не та, ми говоримо про щось перед тим, щось, про що перед тим говорили. Ho cercato di capire se i suoi mi avrebbero lasciato andare con loro, ma ho la sensazione che i signori Jefferson non siano proprio delle cime, perché non hanno colto nessuno dei miei indizi. Які гарні слова. Давайте будемо перекладати. Перший раз, коли Роулі мені про це говорив, а отже, перший раз, коли мені Роулі розповідав про цю їхню відпустку, про те, що вони поїдуть у відпустку, ho cercato di capire se я е, старався зрозуміти, чи I suoi – це хто? I suoi genitori, так? Я старався зрозуміти, чи його батьки mi avrebbero lasciato andare con loro. Все це означає, чи вони би захотіли мене з собою забрати, чи не, не, не змогли би вони мене з собою взяти. Ma ho la sensazione, але в мене таке враження, ho la sensazione, che i signori Jefferson, що signori і прізвище е, батьків Роулі Джеферсон, non siano proprio delle cime, означає, але в мене таке враження, що вони не зовсім, не, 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 не дуже там, як сказати, не то, що розумні, щоб не образити, та? Що до них, коротше, не, не зовсім дійшло. Perché non hanno colto, зловити, cogliere, вони, тому що вони не зловили жоден з моїх, ем, як то сказати, намьоків, ми говоримо, як то сказати намьоків е, правильно українською? Я зараз не пригадаю, але ви зрозуміли і пишіть мені е, і підказуйте, бо треба ще українську нормально пригадати. Як це буде? Indizio. Намьок. Я не пам'ятаю, як буде українською і все. Отже, все. Значить, коли Роулі розповідав їм, розповідав Грегу про те, що вони поїдуть у відпустку, Грег старався зрозуміти, старався якось там своїми намьоками їм дати знати, що він би теж хотів з ними поїхати. І він старався зрозуміти, чи вони зловлять ті його намьоки чи ні. Але каже, що е, сеньорі Джеферсон щось не дуже розуміли мої ті намьоки. Е, і ось таку картиночку намалював. Тут видно ті сеньорі з його другом. І тут він таки розповідає щось і каже: «Scommetto che sarebbe più divertente con un amico. Già, ma chi vorrebbe venire?» Каже, я можу поспорити, що було би набагато цікавіше поїхати з другом. Дійсно, але хто б хотів поїхати? І всі такі з відкритим ротом, типу, що ти говориш, я нічого non capisco niente. Così, mentre Rowley in questo momento si starà divertendo un mondo, io sono rinchiuso nello scantinato di nonna a fare puzzle da cinquecento pezzi. І так, mentre, за той час як, поки Роулі в цей момент зараз відпочиває і м, веселиться un mondo, і це те саме, що un mucchio, un mucchio, un sacco, un mondo. Значить, дуже багато. Значить, за цей час, поки е, е, Роулі зараз веселиться, йому так класно, si sta divertendo багато, un mondo, я тут, закритий в підвалі бабусі, складаю пазл з п'ятсот частин. І все. Questa è la storia di oggi. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Сподіваюсь, ви навчились багато нових для вас слів. Дайте знати, яке було найцікавіше слово, яке ви ще не знали, але вже сьогодні дізнались. Ще краще зробіть з ним речення. Гарно почитаю, де треба підкоригую, і так ми разом вчимось. Per oggi è tutto, grazie mille, ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!